Початок навчального року – стрес не лише для першокласників, але й усіх учнів. Канікули завершилися, починаються суворі шкільні будні. Підйом із самого ранку, уроки та домашні завдання. Якщо перші кілька днів діти йдуть до школи у піднесеному настрої, то згодом бадьорість зникає. Розбудити вранці школяра стає дедалі важче. Буває й таке, що учні засинають просто на уроках. Аби допомогти їм подолати стресовий стан, варто докласти чимало зусиль. Передусім привчити дитину до певного режиму.
За два тижні до школи ми е, пробували вкладатися спати раніше, для того, аби раніше підніматися. І е, зараз о, от уроки ми не робимо до пізньої години, а стараємося це зробити в більш денний час, для того, щоб ввечері вже скласти портфелик, наготувати форму, щоб дитина зранку прокинулася, вмилася, поснідалася, е, одягнулася і просто пішла до школи.
Стан тривоги, переконують психологи, це звична реакція дітей на перехід від канікул до навчання. Тому без адаптації не обійтися. Найважливіша роль у цьому процесі відведена батькам. Вони повинні закцентувати увагу свого чада на позитивних враженнях від відпочинку та зустрічі з друзями. А ще нагадати, навчальний процес – це дисципліна.
Це є відповідальність і поступово допомагати дитині входити в це русло. Нагадуваннями, позитивними нагадуваннями. Цікав, батьки повинні цікавитись, що нового в школі. Тобто оцей момент зацікавленості позитивний повинен бути присутній.
Набратися терпіння варто і вчителям. Педагоги повинні зважати на те, що діти лише повернулися з відпочинку і їм важко сконцентрувати увагу. Підганяти школяра не можна, він має плавно влитися в навчальний процес. Лише тоді здобувати знання стане легко, а оцінки будуть вищими.